Польща хоче вийти з Євросоюзу. Такі заголовки знову завалили соцмережі. Абсурд, популізм чи, може, вже реальний політичний курс. Одні політики говорять, що Брюссель забрав у поляків суверенітет. Інші відкрито закликають до референдуму. А міністр закордонних справ Радослав Сікорський виступив із жорстокою промовою в Сеймі і фактично попередив, що певні сили навмисно штовхають Польщу до виходу з Євросоюзу. Що насправді відбувається, хто це все розганяє і наскільки реально, що Польща справді може вийти з Євросоюзу. Хто дивиться польські новини, для того ці заголовки не будуть новиною. Ну, а ви на каналі Я у мами емігрант, ставимо лайк цьому відео, ставимо підписку. Я знаю так, що саме ти, бо тільки 10% зі всіх глядачів підписані. Це нечесно, тому поправляємо це. Ставимо підписку, я трошки почекаю або ні. І ми поїхали. Взагалі, вихід Польщі з ЄС – це тема, яка з'являється хвилями. Ну і зараз знов нахлинула ця хвиля на нас. Бо з різних сторін політичного спектру звучать звинувачення у втручанні Брюсселя в польську політику, у нав'язуванні міграційних квот, у надто глибокій інтеграції. Згадайте тільки протести фермерів. Так, адже підґрунтя для цього був нав'язаний ЄС зелений лад, а не Україна. Якщо ви не в курсі були, бо це зерно розсипали не через Україну, а через ЄС. Взагалі ці протести почались з Франції, але в Польщі вони зовсім по-іншому взагалі грали ці протести. І чому я так зупинився на фермерах? Адже це все ті самі, скажімо так, сили розганяють цей вогонь, що тоді польських фермерів ультраправі наштовхували, і що зараз. Хто ж взагалі роздуває наративи виходу Польщі з Євросоюзу? Перші в нас ідуть, це, звісно ж, радикальні праві сили. Тобто Конфедерація і всі їм подібні. Саме вони найчастіше відкрито говорять про необхідність повернення повної державної суверенності та виступають проти переваг права ЄС над національними. Для них це така мобілізаційна тема, яка піднімає рейтинг. Та й взагалі більшість правих в Європі проплачені Кремлем. А кому вигідно, щоб Польща відкололась від Європи? Саме їм. Друга в нас категорія – це окремі політики, скажімо так, хайпожери. Тобто вони на хайпі собі піднімають рейтинги. Вони зазвичай говорять, що Брюссель диктує правила, що Польща має сама вирішувати, що для неї добре, і ЄС нав'язує міграційну політику. Хоча останню Дональд Туск відвоював, адже Європарламент зобов'язав всі країни-члени приймати кожен рік певну кількість мігрантів до себе. Точніше, не мігрантів, а біженців. Але українці в Польщі не рахуються як біженці, в них окремий статус.
І Дональд Туск, в принципі, відвоював, що вони не будуть приймати біженців, бо і так вони вже занадто багато прийняли українців і платити нічого не будуть за те, що вони не будуть приймати до себе біженців. Взагалі, ця категорія політиків, вона не говорить прямо, що треба вийти з Євросоюзу. Вони говорять, що Євросоюз – це погано. Але що з цим робити, вони не говорять, що він нав'язує, що Європа погана, тобто, ну, всяке таке. Це такі, скажімо так, лайтові праві. Ну і, звісно ж, частина виборців, бо згідно з опитування є невеликий, але стабільний відсоток громадян Польщі, справді підтримуючи ідею виходу з ЄС. Говорить, це невеликий відсоток, але ви вдумайтесь, 13% на 2024 рік поляків дійсно хотіли вийти з Європейського Союзу. Причини різні. Це ностальгія за повним контролем, страх перед мігрантами, і це зараз на цьому грають всі праві, всі грають на страхах мігрантів, що заполонили всю Польщу мігранти, мігранти – це погано, що все погано, тільки Польща для поляків, земля для земняків. Всі ми це чудово знаємо. Взагалі, подібна ситуація була і з ультраправими, тобто вони мали невеликий, там навіть 5% було, але стабільний відсоток своїх прихильників. Але в останні роки вони дуже сильно піднялись, і цей відсоток зріс на президентських виборах в Польщі. Я чесно здивувався, майже 20% підтримали Менцена. Це голова ультраправих, а Браун, навіть Браун набрав підтримку, це взагалі трешовий відбитий ультраправий, що вони навіть між собою не можуть поладити. Але поляки за них голосували, і це вже про щось говорить. Ситуація стала ще серйознішою, коли після виступу міністра закордонних справ Радослава Сікорського у Сеймі. Я не буду повністю пересказувати, звісно, його промову, але кілька ключових тез, які він там в польському уряді подав. Він прямо звинуватив одного з високопосадовців у підготовці суспільства до polexit, тобто Poland Exit, тобто вихід Польщі з Євросоюзу. І це він говорив про чинного президента Польщі Кароля Навроцького. Отже, що ж він там такого взагалі говорив? Цитата: «Ви створюєте психологічний і політичний ґрунт для виходу Польщі з ЄС, для polexit. Поза Європейським Союзом Польща буде біднішою, менш безпечною і більш вразливою для вторгнень, що, в принципі, зараз дуже активно всюди обговорюється. Не Євросоюз забирає нашу суверенність, навпаки, ми здобули її і саме тому змогли приєднатися до ЄС. Ну і він, в принципі, попередив таких політиків, що наш уряд не допустить виходу Польщі з Європейського Союзу.
Цю промову можна назвати найжорстокішою з боку польського МЗС за останні роки. І це показує, тема polexit не виглядає як маргінальна чи щось видумане, якщо міністр закордонних справ виходить до Сейму і каже: люди, схаменіться, це якась херня, і ми вам не дамо робити херні, то думаю, щось це вже і означає. Чому взагалі частина поляків підтримує отаку от, здавалося б, абсурдну ідею? Ну, причини взагалі є різні. Це економічні ілюзії. Дехто думає, що Польща сильна держава, ну, в принципі, і є сильна держава, і що вони впораються самі. Але не враховує, що ЄС – це інвестиції, доступ до ринків, робочі місця, гаранти. Наступне – це міграційне питання. Найбільший страх – це міграційна криза ЄС. Тут політики легко грають на емоціях. Я думаю, зараз не буде важко зрозуміти, що ростуть антиукраїнські настрої. До речі, напишіть в коментарях, чи стикались ви особисто з якимись антиукраїнськими настроями чи антимігрантськими взагалі. Бо, якщо чесно, я сам особисто за 8 років жодного разу не стикався. Але зараз ми бачимо, в соцмережах багато розводять зради на цю тему, тому давайте проведемо таке невеличке соцопитування і напишіть в коментарях, хто дійсно і при яких обставинах це споткало. Далі в нас це нерозуміння, що таке ЄС. Багато хто сприймає Євросоюз як когось зверху, хто наказує, хто говорить, але насправді ЄС – це спільне рішення 27 держав, де Польща має реальний і не самий останній голос. Втома від політичних скандалів – це частина людей, які хочуть радикальних рішень, бо втомилися від внутрішніх конфліктів. Що ж буде, якщо тема polexit, виходу Польщі з Євросоюзу, буде розкручуватись, наслідки, які реальні можуть бути? У бізнесу впаде довіра до польського ринку. Ніякі інвестиції, імпорт, експорт, як якщо кордони вже будуть, і це не буде так легко. Можливий падіння злотого, складніший доступ до працевлаштування за кордоном. Тобто треба будуть дозвола, не можна буде собі просто приїхати і працювати в Польщі, навіть полякам. Проблеми з інвестиціями, бо вже не можна буде так просто, як в Євросоюзі, розпоряджатись своїми коштами. Ослаблення безпеки, що саме найголовне зараз, в принципі, повинно бути, бо Польща стане менш інтегрована в структурі ЄС і НАТО. І про це, в принципі, прямо і говорив Сікорський. Як же це може вплинути на українців? Взагалі, ви ж розумієте, що це відразу вдарить по правилам легалізації, як перебувати, і невідомо, як то буде. І якщо такі настрої виграють, то повірте, це буде важко. Робочі дозволи на роботу так просто теж вже не буде попасти, як зараз, як 5 років назад, як колись. Соціальні виплати, система охорони здоров'я і стабільність економіки. Це кити, які Розсипляться дуже швидко. Тому будемо слідкувати за новинами. Це такий маловірогідний сценарій, але такий самий був, коли ультраправі несли свій треш, а люди потім проголосували за цей треш. Тому не треба легковажно відноситись до таких закидів. Але факт залишається фактом. Дискусії тривають, якщо вже і міністр звернув на це і звинувачує в цьому чинного президента. Ви на каналі Я у мами емігрант, додивились сюди, ставимо лайк, ставимо підписку і можна навіть поділитись цим відео.